Коли вимкнули всі комунікації, мамуся в мене шиє, точніше, вона почала шити дитячі панамки, продавати, щоб вони могли вижити. Коротше, щоб було щось поїсти. Да. Так в цілому було тяжко, тому що була дуже сильна там пропаганда, і перший час ми, коли зідзвонювались з рідними, то я прям чула цю пропаганду, мені прям мої рідні намагались пояснити щось типу: наш мер правий, він зберіг життя людей, він молодець, що він там так віддав місто, і щось таке. Я намагалась пояснити, що це не так, але вже вони були як під куполом, і було дуже складно, особливо там бабуся, пенсія, це ж таке. От, в цьому була тяжкість, бо ми не могли нормально спілкуватись через те, що вони думали, що раз в них спокійно і нема вибухів, значить, в них все добре. От. Потім вже там через деякий час до них почало доходити, що все ж таки окупація — це не є добре. Якщо тихо, це не значить, що все добре. Я їм пояснювала, що інформаційний купол, якщо присутній, тобто вони не отримують інформацію з зовнішнього світу, то це вже щось не те. І так, але ж знову ж таки, там ще якийсь зв'язок був до березня, потім повністю зник зв'язок.
Угу.
Ми 2 місяці взагалі не спілкувались.
І ви не знали, як вони, чи живі?
Тобто я навіть не знала, чи вони живі, да. Тобто це кожен день отак от ти прокидаєшся в муках, ти не розумієш, чи з ними щось трапилось, чи ні. І